13 листопада – Всесвітній день доброти. Історія свята, традиції святкування. Всесвітній день доброти – міжнародний день, який відзначається щорічно 13 листопада. День доброти – чудова можливість знайти час на хороші вчинки для людей та тварин. Добро врятує світ та з'єднає народи, тому що воно закладене в людській природі. Саме тому робити гарні вчинки може кожен. Творити добро зовсім не важко, але в результаті люди наповнюються співчуттям та добротою один до одного. Історія свята. День доброти бере свій початок з 1997 року, коли в Японії створився волонтерський Всесвітній рух за доброту, котрий не мав релігійного та політичного напрямків. Спочатку в нього входили лише представники Тихоокеанського регіону, але пізніше географію істотно розширили. 13 листопада 1998 року в Токіо відкрилась перша конференція Всесвітнього руху доброти. Цю дату й залишили для щорічного святкування. Але офіційно Всесвітній день доброти заснували 18 листопада 2000 року на третій конференції Руху доброти у Сінгапурі. Нині цей світлий день відзначається у 28 країнах світу, на усіх континентах. У святкуванні беруть участь США, Канада, Японія, Франція, Італія, Індія, Нідерланди, Нова Зеландія, Непал, Нігерія, Південна Корея, Сінгапур, Великобританія, Об'єднані Арабські Емірати. Кожного року список країн поповнюється. Даних про офіційне святкування в Україні, на жаль, немає, але це не заважає розповсюджувати добру традицію та робити гарні вчинки. Традиції святкування. В цей день заведено дарувати квіти людям, які зустрічаються на твоєму шляху, і знайомим, і тих, кого бачиш вперше. У кожній країні різні букети. В Сінгапурі, наприклад, дарують гербери та маргаритки. Крім цього, потрібно робити щирі компліменти, говорити приємні слова, дарувати посмішку та гарний настрій, здійснювати хороші вчинки, адресовані як близьким людям, так і незнайомим, хто потребує прояву доброти. Світ стає чистішим та світлішим з кожним таким вчинком. Всесвітній день доброти – свято дії, тому й заходи, присвячені цьому прекрасному дню, завжди направлені на підтримку та допомогу нужденним людям. Кожного року з'являються нові цікаві способи активності, благодійні флешмоби та акції. Всі намагаються знайти час та надати увагу близьким в День добра. Важлива організація Дня доброти у дитячих садочках та школах, щоб змалку виховувати в дітях доброту серця, бажання піклуватися про інших та робити гарні вчинки. Згідно з дослідженнями психологів і лікарів з різних країн, люди, які щодня роблять добрі справи, краще почуваються фізично і відчувають своє життя більш гармонійним, володіють кращим імунітетом, а значить, вони менше хворіють і довше живуть.